Добрий день, малята! шостого грудня – День Збройних сил України. Це важливе свято для всіх українців, адже воно присвячене тим, хто захищає нашу країну та забезпечує мир і спокій. У цей день ми віддаємо шану солдатам, офіцерам та ветеранам, які стоять на захисті нашої держави. Малята, давайте разом привітаємо наших захисників вітальною листівкою. Але спочатку ми зробимо з вами пальчикову гімнастику. Ясно в небі зорі сяють, перший сніг летить до ніг. Дітки зиму зустрічають, голосно кричать «Привіт!» Вітаємо зі святом Збройних сил України!